Хтось крутить їм хвостика, хтось стукає по ним, а комусь взагалі треба лишень розрізати кавун або ж диню, щоб впевнитись у їх стиглості.
На базарах і в магазинах дині та кавуни поки ще коштують не надто дешево, але українці вже активно почали їх куштувати, адже баштанні культури для нас інколи це святе. Проте потрібно бути обережними і обачними під час їхнього вибору.
Про дині і кавуни та їх вибір говоритимемо з дієтологом Олександром Кущем. Доброго ранку.
Ранок добрий, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, для початку, взагалі, чи корисний кавун, чи корисна диня, якщо ми їх споживаємо влітку так багацько?
Вони дуже корисні. Ну, скажу, що зараз ще не час, трошки зарано. Кавун, він має багато каротиноїдів.
Угу.
Його червоне забарвлення, воно каже нам о тому, що він має багато лікопіїну. До речі, лікопіїн є у томатах, але щоб цей лікопіїн активувався, треба томати готувати, термічно обробляти.
А з кавуном?
А з кавуном мені він вже готовий до вживання, і це дуже добре, тому що лікопіїн – це дуже міцний такий антиоксидант, який захищає наші клітини від ураження радіацією, кислородом і так далі.
Угу.
Багато фолієвої кислоти, це дуже добре, і диня, і кавун, вони мають дуже багато цього вітаміну В9. Він дуже корисний для вагітних, для дітей, тому що це вітамін, він робить нашу ДНК повноцінною.
Угу.
Дуже багато вітамінів С, вітамінів групи Б і дуже такий різноманітний склад з точки зору мікроелементів.
Угу.
Ну, по-перше, наприклад, в дині є кремній, да? Це дуже добре для волосся. У кавуні є мідь, селен, цинк. Не треба забувати, що диня, наприклад, має насіння, і його теж можна вживати.
Угу.
Є, наприклад, масло дині з цього насіння, і воно дуже корисне.
Це якщо технічно обробляють, наприклад, так, професійно.
Да, да.
А якщо вдома от ми маємо це насіння, що з ним можна зробити?
Да, можна його висушити і куштувати, вживати як звичайне насіння.
Ага, як насіння.
Так.
Пане Олександре, ось ви зазначили, що ще не час, ще зарано.
Круто.
А як щодо ось ті кавунів і дині, які ми придбали? Що з ними не так? Вони з нітратами?
Ну, да. Вважається, що відправною такою точкою вживання бахчових є середина серпня.
Угу.
Я розумію, тому що в середині серпня у мене день народження, і тому найсмачніші стиглі кавуни і дині, вони у середині і наприкінці серпня. А зараз це, ну, може бути ну, Тепличні кавуни.
Угу.
Це непогано, але вони не такі смачні і треба дивитися, щоб не було забагато нітратів.
А чи так само корисні вони?
Вони корисні, але ми ж розуміємо, що якщо фермер хоче пораньше
Угу. Все це зібрати.
зібрати, да, він може додати якихось там нітратів чи
Візуально можна зрозуміти, що там нітрати є?
можна. Ну, наприклад, забарвлення повинно бути дуже контрастним.
Як?
Повинно бути так, щоб чорні смужки вони були поруч з білими.
Угу.
Ну, наприклад, цей кавун, він не дуже контрастний.
Тобто можемо сказати, що по суті це і нітратний, так? Навіть прокрутивши його.
Ну, ми не можемо, треба розрізати. Першою ознакою нітратів буде дуже багато білих волокон.
Угу.
Угу.
Тобто м'якоть кавуна, вона потрібна, така, повинна бути однорідною і червоною. Там не якщо дуже велика кірка, і вона також білого цвіту, і треба дивитися на оцю білу,
Угу. Біла пляма, то давайте подивимось.
ну,
Ну ось тут у нас тільки така.
вона повинна бути чи жовтою, чи може оранжевою, помаранчевою, але не такою.
Угу.
Це, ну, такий, знаєте,
По суті, це якась, вона, знаєте, така.
да. Да,
Мені здається, що це реально може бути тепличним, оскільки його крутили, крутили, вертіли, він не запрівся від землі.
да.
Я пропоную, що відразу давайте, може, спробуємо розрізати.
Так.
Ми тут зробили таку пропаганду йому, що він може бути не таким.
Давайте. Може бути, але це не факт.
Тоді я пропоную. Давайте зробимо. Як взагалі правильно розрізати? Чи є якийсь варіант?
Ви знаєте, дуже багато варіантів. Я якось був у Таїланді, і вони ріжуть кавуни взагалі з такою космічною швидкістю.
Я пропоную нам. Можу вам як профі надати можливість. Він трохи репає. В дитинстві мені батьки казали, що якщо репає, то це вже все.
Так. Да.
Можна таке їсти.
Ну, можна розрізати традиційно скибочками.
Так, ми бачимо, що кірка не товста, зовсім не товста.
Да, але, да, кірка не товста, да, ну, така, але ми бачимо, що є такі от білі смужки,
Угу.
Угу.
небагато, але вони є.
Але в будь-якому разі вони мають бути, хоча б
Да. І
Ці жилки, так?
трішки, так?
да, якщо ви одразу бажаєте позбавитися кірки, можна от робити от таким чином.
Угу.
Ось.
Зробити максимально професійно.
Да. Ну, я вам скажу,
А я зізнаюся, я ніколи не бачила, щоб так робили.
да.
<laughs> Але тепер точно так буду.
Ну, я вам скажу, що <laughs> професійні повара, вони взагалі ніколи не чистять ні цитрусові.
Угу.
Скажіть, а кількість кісточок всередині вказує на якість кавуна чи ні?
Угу.
Так, і кісточки вони повинні бути такими темними, ну, от як ось тут.
Угу.
Майже чорними.
Угу.
А кісточки ж можна їсти ці? Тому що <laughs>
Ну, теоретично, <laughs>
Ти вирішила геть без
ну так виходить.
да.
відходів.
<laughs> Ну інколи ж виходить, що їси все ж.
Теоретично можна їсти все.
Як гарно у вас вийшло.
Але не треба їсти оцю білу м'якоть,
Просто.
Ага.
Угу.
тому що тут накопичується найбільша кількість нітратів.
Ага, тобто потрібно все зрізати.
Тобто варіант, коли сушать, я чув таке, що сушать, з цього щось там варять, щось там роблять.
Да, ну я, чесно кажучи, ніколи нічого не роблю з кірками, тому що, ну, вважаю, що це місце таких накопичення <laughs> самих поганих речовин.
Тримайте. Так. Я пропоную, може, ще й скуштувати його. Давайте ми спробуємо.
А я тільки за.
Так, є виделочки, давайте тоді
<laughs>
Да, давайте.
спробуємо. А ви професійно зараз це ще наріжете. Круто.
Так, ми.
Ось ми поговорили про такі кавунчики смугасті. А як щодо ось такі, як ми бачимо, ще один кавунчик?
Він соковитий, це добре, ми бачимо. Але бачите, да, є такі
Ну, давайте скуштуємо і поговоримо ще про інший кавунчик, так?
да. Да.
Так. Ольця вже хоче спробувати, і я вже з цією виделкою стою, розумієте? Так, ну що ж, зараз будемо тоді варіанти ці мати.
Так. Так, де ваші тарілки?
А скільки можна їсти кавуна на день, пан
Так, я пропоную маленькими шматками, щоб ми могли
Давайте.
Олександр?
Так.
просто...
Яка норма кавуна в день?
Ви знаєте, такої норми немає. До речі, кавунами у Китаї лікують гепатити.
Ольця, тримай.
Тобто такі, знаєте, ну, треба з'їдати 2-3 кавуна на день.
Яким чином?
І це такий, знаєте, гідраційний удар по нашим ниркам. І
Я скажу, що дійсно солодкі.
солодкий, так?
Ви просто на око <laughs> це сказала, воно так воно і є, дійсно.
Є, да? Ну, дуже добре, тому що це солодкість, вона, да, дуже смачний, до речі.
Так.
Я, до речі, всі ви взяли із серединки, а я взяв із краю. От же я, як начебто, знаєте, як наче ніколи їх не їв.
Ні.
Друзі, серединку їдять, а не крайці. Все, зараз спробуємо.
Як для раннього такого кавуна він солодкий.
Угу.
Придатний, нормальний.
Придатний, да.
Окей, тоді ми можемо сказати, що цей нормальний.
Зараз поговоримо про інший кавунчик, давайте.
Да.
Давайте тоді варіанти із цим чорним. Він ще, по суті, має бути і без кісточок, я сподіваюся.
Да. Ну,
Так, друзі, я цю частину тоді заберу, і ми почнемо інші розрізати.
традиційно вважається, що
Втечу на секунду із студії.
є дівчатка, а є хлопчики, да?
Чудеса.
Ось, розкажіть, дівчатка, хлопчики, хто краще?
Да. Дівчатка, ну це зрозуміло, вони солодші, вони мають таку маленьку пляму ось тут. І
А це ось така пляма має бути? Чи це воно вказує?
ну, да, у
Давайте ми
Чи це дівчинка,
хлопчиків
покажемо на них
так?
вона трошки більше.
глядачам. Це от хлопчик, чи це дівчинка?
Я думаю, що це дівчинка.
А у хлопчика що має бути?
Пляма більше.
Більше. Окей, а оцей хвостик?
Більше, да. Хвостик не має <laughs> ролі.
У всіх він є, так?
Хвости є у всіх.
Да.
А він має бути підсушений чи має бути такий жовткий?
Він да, але треба дивитися ще на цей гудзик.
Угу.
Він також повинен бути сухим, тому що іноді вони хитрують, вони подрізають, він
Ага.
Угу.
підсихає під час Трансплантування.
Я пропоную це, ми тоді переміщуємо на тарілку.
Да.
Ми його, по суті, порізали, з'їли, спробували, а тепер будемо різати інший.
Бачимо, що він такий сам по собі темний. З одного боку він повністю одного кольору, а тут є плямочки. Це може вказувати на те, що він ще не зрілий. Чи це просто сорт?
Хороша ця пляма?
Ну, ви знаєте, це такий сорт.
Ага.
Ну, да, це сорт, ну, я думаю, що це херсонський кавун.
Тобто це вже не привезений, це не там якийсь...
Ну, я думаю, да. Я думаю, що це херсонський.
Так, розрізаємо за тим самим принципом, так?
Так.
Угу. І теж бачу, що тонка наче шкурка.
Але важче ріжуться, так?
Тонка кірка. Да, і це добре, тому що кірка повинна бути твердою.
Угу.
Якщо ви спробуєте нігтем оцяк подряпати, у вас нічого не вийде.
Угу.
А таким чином можна перевіряти на тому ж ринку або магазині якість кавунів?
Так можна.
Головне, щоб не побили, що ти зарапаєш усі кавуни.
Ну, да. Я вам скажу, що продавці дуже не люблять, коли
А я зазначу.
Ой, теж аж хрусне.
штрикають. О, да, він аж.
А знаєте, що скажу? А зовсім інший запах цього кавуна, він по-іншому пахне.
Да. О, це дівчинка, ви ж бачите,
Ти не відчув? Ти змушуєш мене хвилюватися.
практично немає насіння, кісточок, і це дуже
Так.
Але ж є такі малесенькі,
добре. Да?
Але подивіться ж, а що воно таке?
але вони все ж є.
Це якісь недозрілі чи це такий сорт?
Ні, це такий сорт, і це дівчинка.
Ага.
Угу.
Дівчата мають менше насіння, і це...
Боже, ми можемо серединки прям повирізати тепер і спробувати теж.
Да, знаєте, такі, <laughs> я пам'ятаю з радянських часів засіб, брали столову таку ложку і їли з хлібом.
Угу. Просто виїдали центр.
<laughs> Так, ну, можна.
Це дуже хороший.
Можемо спробувати. Ось, наприклад, чи тут, чи десь вирізати і спробувати.
Ну, зараз я традиційно.
Так вже хочеться, друзі. Якщо ви зараз дивитеся, сходите слиною і думаєте, де ж ви взялися на нашу голову зранку?
Оце найсмачніша частина. Така.
Так.
Так, давайте тоді я це заберу.
І, да, а вам також центральну частину.
Друзі, смак його
Так.
Тримайте.
трошечки різниця від звичайного, якщо чесно.
Да?
Дякую.
І зараз, Олю, я тебе змушу, мабуть, я теж хвилюватися, що смаки теж якось інакше.
Угу.
Він краще, солодше.
Зовсім інший смак, так. Набагато, набагато, друзі, солодший. А це стосується саме цього кавуна, чи взагалі цей сорт, він є солодшим за смугасті?
Ну, я вам скажу, що оця жара у цьому році, вона зіграла добру таку роль, тому що кавуни більш стиглі і раніше дозрівають.
Угу. Угу.
Угу.
Так, ми побачили по кавунам, друзі, а тепер же і по диням хочеться теж пробігтися, тому що, так, знову дива телебачення, я ці тоді забираю нам.
Неодмінно.
Угу.
Одразу хочу
Тут уже глядачі, які чекають і такі кажуть, так, покажи нам, принеси.
запитати стосовно сортів. Та? Ось цей такий доволі незвичайний для мене, тому що я такий побачила вперше. <laughs> Сорт зазвичай купую такі ж самі, але без цих плямочок.
Ну так, да, він такий екзотичний трошки.
Він ще й називається «Сорт особливий».
Так і називається
Да.
Так.
особливий.
Да.
Будемо дивитися, чим він такий особливий.
Скажу, що диня це...
Принаймні на ціннику було написано так.
<laughs> Да, диня відрізняється від кавуна Тим, що вона монопродукт. Диня не змішується ні з якими другими продуктами.
Угу.
Тобто вона дуже крахмалиста і вона має багато кремнію, багато міді. Це жовте
Тут вона якась зеленкувата.
да.
Ось ви сказали, що можна їсти в необмеженій кількості, а чи не може бути гіпервітаміноз?
Ну, ви розумієте, це водорозчинні вітаміни, і вони дуже швидко розпадаються.
Мені аромат пішов, як якогось кабака. Є щось таке?
Кабачок, та, ти маєш на увазі?
Так? Якогось кабачка, ну от
Та, це
Да,
якогось.
точно.
кабачок
А.
Так має пахнути диня кабачком.
13 стільців. Ну, такий, знаєте, запах непритаманний трошки для дині, тому що...
У мене, якщо чесно, є невеличка інтрига стосовно цієї дині, тому що коли я її вибирав, крутив в руках, жіночка підійшла в магазині і каже, не беріть, такі несмачні.
Да. Не беріть, не смішно.
Зараз спробуємо.
Ну, я бачу дуже, бачите, багато зеленого, да.
Зелені. Давайте покажемо от глядачам. Такого не має бути, так?
Да.
Абсолютно.
М'якіть, вона повинна бути такою практично білою.
Угу.
І оця частина кірки, вона також може містити багато нитратів.
Я пропоную потрохи
Да.
Угу.
виколупувати.
Да, ми отак.
Можна навіть це зробити вже так, як ми робили багато хто в дитинстві.
Можна, да.
Ольцю, я тебе запрошую.
Дякую. Ось щодо сортів хочу запитати, не говорячи про ось цей особливий сорт, та обираючи між звичайними жовтими або суцільно-помаранчевими і ось тим таким <laughs>
Угу. Репанка така.
Угу.
репанкою, та, які
В народі кажуть репанка, а чого
Репанка.
краще
ні?
Ну да.
брати?
Дині чуйські найкращі
Угу.
Угу.
вважаються з Середньої Азії, з Чуйської долини.
Угу. Так от, якщо вибирати між ними, що краще взяти?
Ну, я б взяв оцю репанку.
Я пропоную її теж розрізати, дуже полишити.
Да. Ну, я
Я скажу,
Спробуйте, так, спробуйте.
спробую.
що страшенно люблю дині, але ось ця мені абсолютно не смачна.
Ні, немає смаку.
Зовсім ні.
Вона кисла.
Так, дівчата, хлопці, що ж, я теж тоді спробую.
Ні.
Я Олі дав, а сам не
Можеш і не куштувати, я тобі
Ні.
скуштував.
серйозно кажу.
Інтрига залишилась, що не куштувати?
Ні, коштуйте, тому що якщо травитись, так
Ой, всі разом.
Всією компанією, так?
всім одразу, да.
Так, і тепер розрізаємо так. Розрізаємо останню.
Да.
На сьогодні ми сьогодні такі міні-хірурги.
Так.
Так, ось це і ріжеться якось легше, мені здається.
Да, це дуже добре ріжеться і є.
І на колір вона зовсім не зелена, жовтенька.
Так, і перше, ну це ж зовсім.
Пахне динею.
І нарешті пахне динею.
Давай, спробуємо.
Да.
О, дуже.
Чуєш запах, так?
Запах дуже добрий, мені це подобається. Ну, диньку можна так, такими круглими скибочками.
Так, дійсно, пахне справжньою динькою.
Ми можемо вже колупатися навіть тут, Ольцю.
Так.
Як визначити, що диня смачна? Якщо з кавуном можна там нігтиком подивитись, хлопчик-дівчинка, дівчинка солодша, а як з динькою бути?
Ну, динька, це, знаєте, доки не розріжеш, не зрозумієш.
Так?
Я вже не зупиняюсь. Оля, я тобі ділитися не
Давай сюди.
Да.
буду.
Ні, давай.
Оці такі зовнішні ознаки, вони дуже такі, знаєте, суб'єктивні.
Угу.
Хвостик, там все.
Дуже смачна.
Оцінили всі.
Дуже смачна, справді.
Тобто в нас топ це без оцих кісточок чорний вийшов і, звичайна, репанка без, як то кажуть, будь-яких наворотів, не особлива і таке інше.
Да, солодка. Угу. Угу.
Звичайно, для нас репанка, вона найсмачніша.
Це на перший погляд, що вона не особлива. Насправді вона
Да.
Так, ну що, я пропоную тепер, друзі, вам усім теж скуштувати, якщо маєте можливість, якщо у вас, можливо, вдома є.
надзвичайно смачна.
Вам же дякуємо за ці поради. Понарізали, понаїдалися.
Да.
Будемо сподіватися, що до кінця ефіру будемо живі, здорові.
Дуже. Да.
Тож тепер ми маємо...
Будьте здорові. Да.
Та, дякуємо вам за ваші поради, дійсно.
Да, вам також.
І тепер ми маємо трохи більше інформації про сам вибір кавунів і дині.
Головне, друзі, що ще й наїлися трохи цих баштанних, стукали, смикали, різали, їли і дині, і кавуни із дієтологом Олександром Кущем. Дякуємо вам.
Дякуємо.